Shopify – одна з найпопулярніших платформ для електронної комерції, яка надає підприємцям інструменти для створення та управління онлайн-магазинами. У сучасному світі її можливості стають ще більш значущими завдяки партнерським рішенням, таким як допомога від WesternBid. Shopify пропонує гнучкість і зручність, даючи змогу продавцям адаптувати магазини під свої потреби – від дизайну та управління каталогами товарів до аналітики та маркетингу. Однак для ефективного ведення бізнесу недостатньо лише функціоналу платформи. Важливі також надійна доставка, автоматизація процесів і зручні способи оплати. WesternBid допомагає продавцям організувати фулфілмент, процес зберігання, пакування та відправлення товарів. Це особливо важливо в пікові сезони, коли покупці очікують оперативної доставки. Співпраця з WesternBid дає змогу значно спростити логістику та уникнути затримок. Крім того, важливим аспектом є підключення популярних платіжних систем, таких як PayPal і Stripe. Багато підприємців стикаються з труднощами через географічні обмеження, але WesternBid бере на себе це завдання, надаючи продавцям доступ до надійних і визнаних способів оплати, що збільшує довіру покупців і розширює ринок. Якщо ви хочете зосередитись на розвитку свого бренду, залишивши технічні та логістичні аспекти, Shopify у поєднанні з рішеннями від WesternBid стає ідеальним вибором для вашого бізнесу.